Друзі, всім привіт! Раді вам представити наш новий виріб. Це є набір на дві персони. Він має зручну ручку, він є неважкий. Також є плечова ручка, яка регулюється, при потребі її можна просто відстібнути. Що в цей набір входить? Перше, є окремий, окреме відділення з прозорою кришкою, де поміщаються глибокі тарілки, мультиінструмент семи елементів, це є вилка-ложка, яка роз'єднується, ніж, штопор, відкривачки. Такий інструмент пригодиться завжди і всюди. Також є два горнятка. Є досить багато ще місця, ви можете сюди поставити якісь баночки зі спеціями, якісь додаткові речі. Також є дві дощечки, одна велика для нарізання і одна маленька. Є відділення під замочком з прозорою плівкою, куди ви можете поставити сміттєкові пакети або якісь інші там речі, документи, гроші, все що завгодно. Два газові балони з зимовим газом, який краще горить зимою, але також його запросто використовуйте літом, тому що тут сорок градусів, мінус двадцять – це хороший газ. Також є пальник під ці балони. Він йде з вітрозахистом, який регулюється, відкривається, закривається, вставляється балон, п'єзозапал. Класна практична річ, саме головне, що дуже компактна. Має свій окремий чохольчик, щоб нормально було його розмістити і ні до чого не стукалося. Також саме головне — це є набір посуду. Він складається з трьох різних елементів. Це є сковорідка з ручками, ручки пластмасові. Вона досить об'ємна, на ній запросто можна піджарити там колбаски, яйця, будь-які гарячі страви, які ви любите. І вона є легенька. Так, є в нас в комплекті ось такий казанок, також з пластмасовими ручками. Досить великий об'єм. Я думаю, що запросто, якщо взяти дві картопельки, цибульку, моркву, рибу або гриби, або будь-що, можна зварити хороший грибний, рибний або м'ясний е- бульйон, або там зупу, хто як називає. Нас кажуть зупа. Так, і для любителів чаю, кави. Є ось такий маленький класний чайничок. Також повністю вистачить на двох. В комплекті є ось така губочка, яким можна все повитирати. Дерев'яна ложечка. Всередині є також ще додатковий маленький набір, в який входить вилка, ложка і ножичок. Також є в комплекті дві чарочки. Чарочки до свята. Вони компактні, розкладні, легенькі. Я думаю, що дехто окремо їх буде з собою возити в інші набори грибника чи, чи якісь інші такі варіанти. І є карабінчик. Карабінчик завжди така річ, яка пригодиться на кемпінгу. Завжди можна чи якийсь шнурочок підв'язати, чи, чи щось інше. Верхня кришечка також має металічний фіксатор, за який можна його підняти. Ось такий у нас набір получився. Він є досить легкий, він є компактний. В будь-якій машині, в багажнику він знайде своє місце, не буде вам заважати і завжди при потребі пригодиться.